Росіяни будуть бити по українським газопроводам. Інсайдерська інформація БЛУМБЕРГ. Росіяни змінили тактику ракетних ударів. Дані британської розвідки. ЗСУ придумали рішення проти російських дронів та вигадали літаючі дробовики. Та столична пасажирка, нетвереза жіночка, сіла в чуже таксі, звідки випала на ходу. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Відмова від транзиту російського газу загрожує Україні ударами РФ по газотранспортній системі. Про це пише БЛУМБЕРГ. Видання наголошує, що, відмовляючись від транзиту газу РФ, Україна тепер має захистити 38,6 тисяч кілометрів газопровідної системи країни, адже вони вперше за час війни опинилися в зоні ризику. До цього 3 роки Україна уникала атак по газовій системі, бо там протікав російський газ. Тепер же ймовірність ударів зростає. Росія змінила тактику ракетних ударів по Україні. Про це повідомляє британська розвідка. Починаючи із серпня, дуже ймовірно, що Росія обрала тактику накопичення запасів між ударами, після чого здійснює масованіші та менш часті хвилі ударів, на відміну від регулярних і дрібних атак, які проводилися раніше, вважають у Лондоні. Тим часом накопичення ракет триває і в Україні. Днями Греція передала нам додаткові корабельні ракети RIM-7 Sea Sparrow. Це американська зенітна ракета із 40-кілограмовою боєголовкою, здатна знищувати протикорабельні ракети на відстані до 20 кілометрів. На думку аналітиків, їх, ймовірно, використають для оснащення українських морських дронів. Морські операції, на жаль, розробляє і Росія. Затриманий у Фінляндії танкер тіньового флоту РФ виявився набитий шпигунським обладнанням і, ймовірно, причетним до обриву підводного морського кабелю. Тож нині його затримали та досліджують фінські спеціалісти. Подробиці дивіться просто зараз.
Знову пошкоджено кабелі у Фінляндії і знову звинувачують російський танкер. 25 грудня стало відомо про несправності трьох підводних кабелів зв'язку між Естонією та Фінляндією. За словами влади, причина несправностей поки що невідома.
Случайности, конечно же, быть не может в данном конкретном случае, потому что это Глубоководный электрический кабель, который повредить можно только или умышленно, что, скорее всего, так и было, или, скажем так, разрабатывая какие-то надра.
Кабель протяжністю 170 кілометрів і потужністю 650 мегаватт відіграє ключову роль у забезпеченні електроенергією Фінляндії та країн Балтії. Інцидент стався на Різдво, що призвело до переривання зв'язку між Фінляндією та Естонією.
Уровень тревоги растет в этих странах, это абсолютно очевидно, потому что, скажем так, силовой блок как конкретной страны, какой-то, например, Балтии, да, так и в целом силовой блок Европейского Союза или НАТО в том числе, оказывается, недостаточно эффективно может противостоять гибридным угрозам со стороны Российской Федерации.
Фінська влада підозрює в серйозній диверсії нафтовий танкер, який вийшов під прапором островів Кука з одного з російських портів.
Остается в силе рабочая первая версия про то, что это дестабилизационные действия, эскалационные действия со стороны Российской Федерации в отношении стран НАТО и Европейского Союза. Как мы уже с вами говорили и ранее, под такие дестабилизационные воздействия прежде всего будут подпадать страны, в которых есть русскоязычные люди.
Але це не всі дивовижні пригоди російського танкера. За даними джерел Financial Times, судно, яке ходить під прапором островів Кука, перевозило російську нафту до Єгипту, оминаючи міжнародні санкції. Саме те, що називається тіньовий флот Росії.
Позиция, которая очень легко верифицируется, кто перерезал эти кабеля, оно влияет в том числе на Европу, которая, понимая, что они могут столкнуться с риском прямой эскалации со стороны Российской Федерации, будут больше настроены на переговоры, чем на войну. Это раз. А второе, это, скажем так, такой тонкий намек на то, что не нужно им продолжать помогать Украине.
В останні місяці випадки пошкодження кабелів у Балтійському морі помітно почастішали та відбуваються систематично. Раніше повідомлялося про такі інциденти у водах між Швецією та Фінляндією, Швецією та Литвою, а також між Фінляндією та Німеччиною. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус раніше називав обрив кабелів результатом диверсії.
Ужас, ужас. Ну, Ужас. Но не ужас, ужас, ужас.
Ще раніше в обриві кабелів звинувачувався танкер Росії. Невже сама Росія є результатом усіх цих диверсій?
А может ли это быть, опять же, дадим ответ на вопрос, прямая эскалация со стороны РФ или, например, гибридная? Но тут пока ясно не до конца. Не зря были часть буев Российской Федерации, по сути, украдены. А на фоне того, что глушится и связь в регионах, вот, в частности, на севере Эстонии, это действительно довольно-таки опасные сигналы.
Але ось що важливо, яка буде реакція НАТО і на цю ситуацію.
На это уже отреагировали в НАТО. Рютте заявил про то, что НАТО увеличит, скажем так, содействие странам Балтии и Финляндии в охране инфраструктурных объектов. Почему? Потому что действительно дестабилизационные действия со стороны Российской Федерации носят уже максимально системный характер.
Тим часом в російському повітряному просторі ситуація теж неспокійна. Санкції щодо авіації РФ нарешті починають давати свої результати. Десятки бортів лишаються без необхідних запчастин. При цьому частина із них уже назавжди лишиться на землі, кажуть експерти. Тож, як повільно, але впевнено помирає Росавіація, дивіться далі у сюжеті.
Санкції на ввезення в Росію літаків іноземного виробництва та запчастин до них запровадили одразу після початку повномасштабного вторгнення в Україну.
Один двигатель заглох. У командира спрашиваем, что делать? Он говорит, ну мы дотянем. Я говорю, а может, лучше развернуться и сесть, в конце концов.
Є регламент, який забороняє продаж, постачання, передачі, експорт авіації та космічної промисловості.
По поручению главы государства правительством подготовлена комплексная программа развития авиатранспорта на ближайшие 7 лет.
Але російський авіапром з початку повномасштабної війни в Україні зміг виробити лише 7 придатних для цивільної авіації літаків. Суперджет 100 – це в 15 разів менше, ніж обіцяли Путіну.
Боинги, Аэрбасы потихонечку будут выходить из строя, и возникает вопрос, а на чем летать-то будем, что делать? И вот здесь у нас есть такая развилка. Развилка: начинает работать отечественная промышленность, производить воздушные суда, но Этих судов будет явно недостаточно.
На чому літають росіяни і як до Росії продовжують возити десятки літаків, незважаючи на санкції Євросоюзу та США? Видання «Вьорстка» проаналізувала дані митниці і ось що дізналися. З початку 24-го року до Росії з-за кордону потрапили щонайменше 28 повітряних суден, серед яких літаки малої авіації і великі пасажирські лайнери.
А потом мы у них цап-царап посмотрим, вообще мы заинтересованы в этом сегодня или нет.
Найчастіше заборонені для продажу в Росії літаки ввозили через Туреччину 11 разів. Три борти поставили через Оман, два через Арабські Емірати і стільки через Німеччину.
Также среди стран отправления – Сербия, Швеция, Казахстан, Китай, Монголия. В нескольких случаях отправители скрыты в таможенной декларации и указан лишь код торгующей страны, например, Ирландия и Кипр. В обход санкций в 2024 году было ввезено 14 американских самолетов, 7 канадских и 6 французских.
Пасажирський літак «Бомбардір». Вартість може досягати від 24,5 мільйонів до 33 мільйонів доларів.
По данным Flight Radar, он выполняет рейсы между Москвой, Нижним Новгородом, Санкт-Петербургом и другими крупными российскими городами. Также этот борт вылетал в Тегеран, Баку, Астану и на Курильские острова, часть перелетов скрыта.
Другий вартістю близько 16 мільйонів євро був ввезений в березні 24-го року.
По данным Flight Radar, выполняет рейсы в Китай, Турцию, на Мальдивы, в Дубай, Махачкалу. Несколько перелетов скрыты.
Пасажирський Airbus A319-111 був ввезений в квітні 24-го року. Відправник також прихований. Він виконує перельоти Далеким Сходом. Ціна борту 35 мільйонів доларів. А також літак АТР-42-500 був ввезений в травні 24-го через Монголію.
Мы видим, как бешено растут цены на авиабилеты. Только с начала этого года, в сравнении с декабрем 2023, рост средней стоимости перевозок эконом-классов по данным Росстата составил 35%. Вот летом 2024 года к декабрю 2023. А в целом, вот вы видите цифры, если брать средние данные Росстата, думаю, что они даже занижены, но мы видим, что с момента начала полномасштабного вторжения в Украину средняя стоимость перевозок эконом-классом в расчете на 1000 километров пути практически удвоилась. При том, что россияне не богатеют. Так вот, мы таким образом получаем ситуацию, когда авиаперевозки из-за своего резкого удорожания по причине международной изоляции России, они становятся неподъемными для значительной части россиян, не по карману людям.
Это значит, что пассажиропоток в перспективе будет еще уменьшаться.
Ще один пасажирський бомбардір вартістю близько 45,5 мільйонів доларів був ввезений на ім'я Дениса Краснопольського, генерального директора акціонерного товариства «Інпромактив», що займається виробництвом літальних апаратів. Інші літаки купувалися для компаній та фізичних осіб, бізнесменів. Росіяни продовжують робити рекламу ввезення літаків в обхід санкцій.
Мы предоставим вам возможность поставить ваш самолет или вертолет в реестр другого государства, а также обеспечим валидацию лицензий и сопровождение владения воздушным судном в юрисдикции другого государства так долго, как вам это будет необходимо. Если вы хотите летать за границу на своем воздушном судне, свяжитесь с нами, и мы поможем вам.
Є два варіанти. Перший – переганяти літак самостійно чи скористуватися послугами пілота. Ще один варіант – перевезення сушею чи морем. Літак необхідно розібрати, завантажити в контейнер та доставити до проміжного пункту призначення. Після митного оформлення він прямує до пункту призначення, де ще раз проходить митницю. Потім на місці базування літак потрібно зібрати, облітати та отримати необхідні документи.
Путин уже 25 лет у власти. Он нормального российского самолета не смог сделать. Без слез на это все невозможно смотреть. Это все падает, не работает, угрожает безопасности жизни и здоровью наших граждан и залезает все с новой силой к ним в кошелек. Вот наше авиастроение и отрасль авиаперевозок – это одна из таких ярких иллюстраций, в какую неработающую помойку Путин превратил нашу страну. И все еще было относительно нормально, когда до начала полномасштабного вторжения в Украину мы летали на нормальных западных самолетах. Но теперь это становится недоступной роскошью. Россия на долгие годы оказалась в беспрецедентной международной изоляции.
Мало, але вони є. Західним країнам поки що не вдається перекрити цей потік поставок. Тільки на початку грудня цього року в США затримали першого росіянина, який підозрюється у ввезенні літаків в обхід санкцій. Ним став Сергій Нічаєв. Його звинувачують в спробі незаконного вивезення до Росії через Вірменію двох літаків малої авіації.
Україна вперше придбала скраплений природний газ зі США. Про це повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, це стратегічний крок і чергова перемога на енергетичному фронті. При цьому початок поставок американського скрапленого газу гарантує нам надійне забезпечення газом в майбутньому. ДТЕК прийняв цей газ на грецькому терміналі, а сам договір розрахований до кінця 2026 року.
Викинув нетверезу пасажирку з авто та мало її не переїхав. У Києві таксист приїхав на виклик, але до нього в салон забралася неадекватка та вимагала дати їй посидіти, поки вона викличе собі машину.
Выходи с машины, говорю.
Я не выйду. Я еду в такси, вы долбоеб.
Выходите с машины, женщина!
А ну снимите его.
Я перепрошую, але я маю їхати додому.
Я знаю, что вы.
Це моє таксі.
Пожалуйста, выйдите из машины.
Руки свои уберите, от меня, уйдите, на.
Я говорю, выйди из машины!
Я говорю, уйдите от меня.
Выйди из машины!
Я говорю,
При цьому дівчині, яка викликала собі це таксі, нічого не лишалося, ніж просто спостерігати. В результаті, після кількох хвилин вмовлянь, нетвереза жіночка так і не вийшла із чужої машини. Таксист не вигадав нічого кращого, ніж все-таки розпочати маршрут з двома пасажирами. Аж раптом проблема вирішилася, так би мовити, сама собою.
Я еду на Виноградарь, короче, завозить вот эту девушку. Вы как хотите добирайтесь. Ты шо?
На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о 16-й. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.